У польській Познані двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня триває економічний форум. Відкрив подію сам президент Польщі Кароль Навроцький. На місці перебуває наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вітаємо тебе, Анастасія. Отож, що сказав у зверненні Кароль Навроцький? Чи згадував він про Україну?
Вітаю, студія. Кароль Навроцький справді відкрив цю панель, цей конгрес. Про Україну нічого не було, було зате багато про внесок поляків у розвиток економіки. Президент Польщі відзначив, що за останні роки, роки незалежності Польщі, справді Польща розвинулася економічно дуже добре. Він пишається польськими підприємцями і розраховує на їхню креативність. Зараз має виступ Шимон Головня, спікер Сейму Польщі, і далі вже почнуться панельні дискусії. Перша з них стосується теми енергетичних носіїв. Знаємо, що Європейський Союз планує до кінця дві тисячі двадцять сьомого року відмовитися від імпорту саме російських енергоносіїв і будуть обговорювати, наскільки це можливо, наскільки це реально. Тема енергетики великою мірою буде обговорюватися на цьому конгресі, адже це дуже пов'язано також із економікою. І Польща, країни Європи, Захід загалом дивляться на досвід України, бачать, як Росія цілеспрямовано обстрілює українську енергоінфраструктуру і також готуються до чогось подібного, будуть шукати рішення підготовки і будуть шукати рішення того, як відходити від російської, російських саме енергоносіїв і російських впливів. Про стан економіки Європейського Союзу як такого також багато сьогодні будуть обговорювати. Великим ехом відбився саме рапорт Драгі. Він є італійським політиком, раніше очолював Центральний банк Європейського Союзу, і він ще у вересні двадцять четвертого року підкреслив такі основні пункти і прогалини європейської економіки. Каже, що потрібні великі інвестиції, щонайменше на рівні вісімсот мільярдів євро, євро на рік, щоб європейська економіка була саме конкурентно спроможною. Можливо, далі буде більше про Україну, обов'язково буду за всім стежити і вас інформувати. Студія.
Дякуємо тобі, Анастасія. Це була Анастасія Купрієць. Вона працює у Познані, де триває економічний форум.